Коли потрапляєш до салону три тисячі восьмого, то тут просто стається такий собі легкий вау-ефект, а може для когось і нелегкий. Бо всередині три тисячі восьмий виглядає реально футуристично. Схожі враження в мене були після чотириста восьмого, ми тестували його рік тому. Але тут ще крутіше, тому що дивіться на ось цей величезний, можна сказати, панорамний, трохи вогнутий передній дисплей, який має діагональ двадцять один дюйм. Він невисокий, одразу скажу, що він не перекриває оглядовість, але наскільки він крутезний, він просто крутезний, я не буду підбирати іншого слова, тому що він наче знаходиться в повітрі, він чималенький за розмірами, в нього дуже класна графіка, тобто все виглядає чітко, яскраво, всі показники переді мною. І фактично він поділений на дві частини, дві основні частини. Перша – це приладова панель безпосередньо переді мною, а інша – це мультимедійна система, і вона є сенсорною. Тобто